До війни я працював бухгалтером на будівельній компанії, доволі непогано заробляв, вистачало на життя і забезпечення сім'ї. Головна моя ціль була в житті – це моя сім'я, моя дружина і донька. Коли почалась війна, настали такі часи, коли потрібно було обирати сторону, і я обрав сторону світла. Прийшовши в п'ятнадцятий мобільний, я обрав е, професію оператор Б П Л А. Моя безпосереднє завдання – це знайти ціль і передати інформацію для її ураження. Війна навчила роз-, розлічати звуки, розуміти, що, отку, звідки і куди. А так, більш зібраним, стриманим і стійкішим. Найбільше прагнення і мрія – це перемога і зустріч з рідними і близькими.